Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Обзор на мою нову квартиру". Тобто в цьому відео я вам буду показувати обзорчик на мій новий ремонт. Хто не бачив, як я обустройство нового дому, советую вам його подивитися. Відео вже є на каналі. Обустройство, воно мені подобається, якщо чесно. Я його робила дуже довго, може, десь минут 20-30, ну, приблизно десь так. Довгенько, я вам так скажу, но того стоїть. Мені результат, якщо чесно, він мені подобається. Я вам так скажу. В цій квартирі я вже багатенько вже відео вже зняла. І, звісно ж, советую вам подивитися то відео. Обзор на нові питомці. Там я показала, розказала про питомців. Угу. І то відео я знімала з подружкою, так що советую вам його подивитися. Там я показувала своїх два питомця. Перше, це моя кицька Кайлі і камінчик Тоні. Так що, хто не бачив то відео, так що советую вам його подивитися. От. Давайте вернемося до відео. Сьогодні я вам буду показувати обзор на мою нову квартиру. Тут в мене в квартирі три комнати, ну і басейн, можна даже так сказати. Давайте я вам буду починати з моєї комнати. Моя комната, вона маленька, уютна, маленька. Да. Вот, вона мені дуже подобається, вона така уютна. Угу. Так, і давайте я вам буду все показувати поподробній. Перше, це от таке от моє ліжечко, воно мені дуже подобається, воно таке уютне, я вам так скажу, удобне. Вот. Воно мені дуже подобається. І під ним ще є шухлядка. Ну, я ще не знаю, що я сюди можу поставити. Да. Я поки що думаю. Ну, поки що я не знаю, що сюди можна поставити. Далі це отакий от у мене коврик в виді лапки. Він мені дуже подобається. Тоже жовто з білим. Тоже прикольний. Далі це така от игрушечка Кайлі. Вона мені дуже подобається. І Кайлі вона теж дуже подобається. Вона іноді з нею грається. Далі це отакі от, як сказати, лежаночка чи пуфік, ну, якось так можна сказати це. Тут Кайлі може поспати, посидіти, полежати, наприклад. Ну, от такі от діла. Далі це отака от в мене квіточка, рослинка у мене. Вона мені теж дуже подобається. Далі це отака от гірлянда. І отакі от, як сказати, рослинки, які висять тут. Коротше, ви поняли. Далі тут в мене годинник. Ну і мій питомець Тоні. Він вам передає привіт.
Так, ну і, конечно же, у нас ще остався ще шкаф і тумбочки. Давайте я вам перше покажу шкаф. Конечно же, в мене одежа, як сказати, ну, багатенько, я вам так скажу. Конечно же, извиняюсь, що тут трошечки є бардачок. Да. Бо я цьому шкафі хочу прибрати, але ніяк не доходять руки. Тобто прибрати я хочу, типа, осіннє до осіннього, весняне до весняне, літнє до літнього, зимове до зимове. Ну, коротше, ви поняли, да? Но ніяк я не можу тут прибрати, да. Отака я хазяйка, якщо чесно. Далі тут в мене є дві полички, дві тумбочки. І тут в мене аксесуари. Да. Тут в мене є багато бантиків, оцих заколочок з метеликами, багатенько всього, обручі. Ну, коротше, ви поняли, да? Давайте я вже дійду до ванної. Це от мене вже друга комната, і давайте я на неї теж знімлю обзорчик. Перше, це отака от, як сказати, душова кабінка. Вона дуже маленька, вона удобна, і для мене вона самий раз. Тобто я сюди влізаю. Угу. Далі тут в мене є таке от зеркало, люстра, умивальничок, і під умивальником в мене є тумбочка. Тут в мене є духи, шампунька, посипка чи присипка. Ну, коротше, не питайте, що вона тут робить, але вона мені треба. Просто так для декору. Да. Просто я не знала, що ще можна поставити. Дальше бальзам для кончиків. Ну і все. Дальше тут в мене є дві полички, тут в мене є два рушничка і два халатика. На другій поличці в мене є запасна шампунька, мило і два бальзамчика. Дальше тут в мене на стиралці є багатенько всього. Перше, це от мене паста і зубна щіточка. Да, я чистю зубки. Дальше це от мене є два порошка. Ой, тобто один порошок, а другий кондиціонер. Я не знаю, як вам об'яснити, що це таке кондиціонер, хто не знає. Це, типа, додавати, як закинув одежу, типа, насипаєш того чи наливаєш кондиціонера, і, типа, одежа становиться м'якішою чи запашнішою. Я не знаю, як це вам об'яснити. Вот. Ну, коротше, надіюсь, що ви трошечки поняли, що я вам тільки що сказала. Дальше, наверно, когось смущає оцего. Угу. Какашка золота. Я не знаю, но я багатенько відео дивлюся, які знімають. Ні, багато я знімаю. Багато я дивлюся блогерів, які знімають Токабоку.
І одної блогерші я подивилася, що в неї стояла в стиральній машинці золота какашечка. І я теж захотіла її, типа, купити. Да. Це просто для декора, якщо чесно. Вот. Ну, прикольно виглядає вона. Так, перше це у нас. Перший уголок це у нас стиральна машинка. Тут можна закинути одежу, щоб вона постиралася. А на другій стороні тут можна її закинути ще раз після стиралки, і тут вона буде її полоскувати. Далі тут в мене є ще один уголок тільки для Кайлі. В цьому басейні я її мию. Це такий от уголок. Тут в мене басейн для Кайлі. Тут в мене такі от штучки всякі, мильні штучки, короче. Шампунька, кремчик, короче, ну ви поняли, да? Ну і тут, конечно же, туалет. Туалетна бумага, короче, все по логике. Можете ще раз подивитися на цих дві комнати. На мою спальню і на мою ванну. Можете ще раз подивитися. Можете подивитися, що у мене тут є, наприклад, кому інтересно. Вот. Ну і давайте я вже вам знімлю обзор на мою третю комнату. Тут в мене кухня. Угу. Ну, це видно, да? Зараз я вам буду знімати обзорчик на неї. Давайте знімлю я на цей уголочок, на цей го. Тут в мене є дві гірлянди, типу, щоб було світло. Світло. Тут в мене є ножички, тут якісь венчики, якісь, типа ложечки. Ну, коротше, ви поняли, да? Духовочка, тут кран є. Саме головне. Давайте я вам покажу, що в мене тут перші полички є. Це от в мене дві тарілочки, одні великі і одні маленькі. Другі. Тут в мене є така от, я не знаю, типу, я не знаю, як це називається, ну, коротше, от. Оце каструля і миска для салата. Вот. Такі от діла. Далі я вам покажу, що у мене є, знаходиться в морозилці. Тут в мене є багатенько мороженів. Можете зараз подивитися на них, вони мені дуже подобаються. І вони дуже смачненькі. Далі в холодильнику у мене є молоко, вода, два коктейля. Поки я розказую, можете подивитися, що в мене тут знаходиться в холодильнику, там на кухні. Клубника, персик, детское питание, два бутерброда і два десерта. Дальше тут в мене є такий от столик, типа пеньочок, там, де є мильний засоб для посуди і оця Мочалочка для посуди. Далі тут в мене є такий от уголок для Кайлі. Тобто такий от столик в виді кісточки і багато корма, я вам так скажу. Ну, і є ще м'ячик, мисочка, тут я їй наляла вже молочка, корма. Її лежаночка, там, де вона тут того от спить. Отакі от діла. Багатенько в неї тут корму, я вам так скажу. Це от корм від рибки зелений, який я вже насипала, можете подивитися. А це от корм в виді якихось подушечок. Так що такі от діла. Так, далі тут в мене є такий от уголок, там, де таке от, як сказати, ліжечко і столик. Далі йдемо на мій двір, там, де є басейн. Так, тут в мене є батут. Він мені дуже подобається, він такий от крутий, я вам так скажу. Ну і, звісно же, тут можна ще полежати, витерти ножки, наприклад. Вот. Ну, коротше, ви поняли, да? Далі це от в мене тут є басейн. Мені дуже подобається. Можете зараз на нього подивитися. Перше, тут є така от, як сказати, плюшечка чи що. Вот. Далі така от штучка, вона мені подобається. Вона дуже прикольна. А, да, і в кінці відео я вам покажу секретик. Да, секрет. Да, величенький, я вам так скажу. Угу. Який, наверно, десь 80%, які ніхто не знав. Да. Так що додивляйтесь це відео до кінця. Так, далі тут в мене є така от пальмочка. Ну і м'ячик. Далі тут в мене є багато рослин, пальм, вот такі от, ну ви поняли, да? Зараз ви можете на них подивитися, вони мені дуже подобаються. Далі це отакий от коврик, там, де можна на нього загорати. Вот. Тоже дві квіточки, ну і, звісно ж, місце Кайлі, там, де вона робить свої діла, я вам так скажу. Вот. Це відео вже закінчиться скоро. Но, як я вам обіцяла показати секретик. І я надіюсь, що вам він, ну, як сказати, ну, сподобається. І надіюсь, що десь процентів 80-90 його не знали. Я сама була в шоці, я його, як перезнімлювала це відео, то я просто сама була в шоці. Да. Вот. Беремо цю пальмочку в руки. Угу. Ми її можемо взяти в руки, да? Угу. Но я не думаю, що хтось знав, що її можна поставити на голову. На голову пальму можна. Я, ребята, просто в шоці, її можна взяти навіть в руки і на голову її можна поставити. Представляєте? Я не знаю, чи хтось таке знав, але тепер ви знаєте, да. Я сама була в шоці.
Вот, такий от я вам секретик показала. Як я це відео перезнімлювала, то я сама була в шоці, що це секрет. Це секрет, ребята. Можна цю пальму реально поставити на голову, я просто сама в шоці. І можна поставити в руку і на голову. Я реально просто в шоці. Ну, ребята, вот такое вот было сегодняшнее видео. Так что всем спасибо за просмотр и всем пока-пока.